Простіший і смачніший рецепта кабачків я ще не зустрічала. Отож готуємо, беремо молодий кабачок, розрізаємо вздовж, але не з самого початку. Перевертаємо і знову розрізаємо, щоб у нас вийшло ніби такі щупальця. Потім розрізаємо навпіл наш кабачок, також солимо, перчимо, масажуємо і залишаємо маринуватися. До яйця додаємо молоко, розмішуємо, солимо, перчимо. Окремо змішуємо паніровочні сухарі і борошно. І сюди ми вмокаємо наш кабачок. Дуже гарно його обвалюємо і вмокаємо в яйце. Потім складаємо на сковорідку, розкладаємо таким віялом і смажимо з обох сторін до золотистої шкірочки. Окремо робимо соус. До сметани додаємо чесник, гірчицю, укроп, солим, перчим. Перемішуємо. Коли кабачок готовий, поливаємо соусом. Повірте, це дуже смачно. Вдома смачно!